Привіт, пані та панове! Це наступне відео новорічного марафону на моєму каналі. Зворотній відлік до нового дві тисячі двадцять третього року. Кожен день нове відео присвячене атрибутам та символам нового року. Вчора у нас були мандаринки, а зараз в нас випічка. Гурманський напрям парфумів. Будемо говорити про домашній, тихий, теплий затишок, тістечка, тортики, круасани, курасони. Все в цьому напрямку. А я, Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка, сьогодні в костюмі зефірки буду розповідати вам про гурманські аромати. Будь ласка, долучайтесь до мого парфумерного каналу, до цієї частини українського парфумерного ютубу. А хотіла сказати, що гурманські аромати – це в нас найпопулярніший напрям парфумів в світі. Більше за всього люди купують гурманські аромати, і я розумію, що хочеться пахнути чимось зрозумілим, приємним, що дарує затишок і спокій. Це для мене зрозуміло, проте гурманський напрямок не є моїм найулюбленішим, проте дещо я все ж таки маю, що мені подобається. І це ваніль від Franck Boclet. Парфум, який пахне лимонним бісквітом, таким пухким, пружни, пружним, вологим. В цьому бісквіті точно не переборщили з цукром, навіть поклали таку дрібку солі для балансу. Піраміда цього парфуму складається з лайму, грейпфруту, кардамону. На середині у нас карамель, імбир, квіткові ноти і в базі ваніль, кедр та мускус. Коли цей аромат живе на шкірі, коли вивітрюється, вже йде від мене цей бісквіт, лимонний бісквіт, то ваніль набуває спецієвості від імбиря та кардамону. І мені насправді дуже подобається цей лимонний старт, і мені хочеться його продовжити. І для цього в мене є ось такий парфум, який називається Verveine Cedrat від Jeanne en Provence. Парфум абсолютно бюджетний, коштує двісті п'ятдесят гривень. Він пахне свіжими лимонними дольками, ледь притрушеними цукром. І коли ваніль від Франка Бокле вже вивітрюється, я вже не відчуваю такого вологого цитрусового бісквіту, я беру цей парфюм, парфюм. І ось так щедро-щедро, не жаліючи нічого, поливаюсь і я продовжую свій бісквіт. Чиста синергія. Дуже полюбляю ці парфуми разом. Цей лимонний бісквіт може бути постійно зі мною. Я сам цей парфум Verveine Cedrat від Jeanne en Provence не ношу як окремий парфум на цілий день, тому що попри його природньої природнього, натурального лимонного звучання, і в ньому насправді немає жодної такої хибної поламаної ноти, жодної хімозності. Та все ж таки він монотонний, немає такої гри, грайливого розкриття, яке би мені хотілося від парфуму на такий, на, на цілий день. Та він прекрасен в своєму прояві ось такому, як є. І я його більш використовую для нашарування парфумів, от як з ваніллю, освіжитися там на годинку, на півгодинки, потім піти в душ, ну, для випадків, коли мені не, те, не треба тривалий парфум. І насправді тут написано Eau de Parfum, але це якийсь жарт, або це одеколон, або, мабуть, міст. Цей парфум насправді е, набагато стійкіший, ніж парфуми Acqua di Parma в синіх флаконах. Та він десь тримається, може, годинку, на одязі буде довше, може до двох. Він довго пахне лимонними свіжими дольками з цукром, а вже в базі це нагадує на такі квіти фльор д'оранжу. Полюбився мені цей парфум, він приємний, бюджетний і багатофункціональний. А щодо ванілі Franck Boclet, я, мені подобається, що тут ця цитрусовість балансує солодкість, бо я не є шанувальницею солодких цукрових ароматів. Коли це збалансовано, так, я можу це носити, і це насправді єдиний флакон гурманського парфуму, який в мене є, який я можу носити, який мені подобається. Я навіть вам його показую. Дуже подобається, що в цьому парфумі ваніль не переходить в суху. Тому що, коли я відчуваю суху ваніль в базі, багато ванільних ароматів мені пахнуть саме так. В базі це суха така ваніль, яка у мене асоціюється з таким порошком кондитерської ванілі, який так розсипали на кухні. Мені це не подобається, а тут це така вологенька ваніль. Які ще гурманські аромати в мене є, проте вони не входять в цю добірку новорічних випічкових ароматів, ароматів про затишок в домі, коли пахне чимось смачненьким, вся родина поруч, чимось таким, знаєте, добрим та даруючим тепле, тепле щастя всередині, в серці. У мене є два. Це Tom Ford Bitter Peach, це такий відливантик мені подружка подарувала. Це парфум, який пахне все ж таки таким варенням абрикосовим, лікерністю. Він, так, він солодкий, має таку деревну теплоту в базі, та і він мені не малює ніяких асоціацій, ну от жодної, от пахне так і все. Все ж таки для мене велике значення має, коли парфум мені дає якусь асоціацію, я, в голові мені малюється якийсь образ, хоч чогось. А цей парфум Nine.
І наступний парфум це від B D K Gris Charnel. Цей парфум, він не суто гурманський, проте в цьому напрямку. Він мені подобається тим, і я його долучила до цієї добірки, але ну, він не переможець, він переможений саме в цій категорії, тому що на початку він пахне мені інжирним а, печивом. В цьому ароматі присутня така масляність, яка ось і дає мені асоціацію, що це от якесь печиво. Цей аромат дуже багатошаровий і пахне інжиром, пильністю, оцим масляністю, спеціями, які також вистраюють, вибудовують цю, це печиво. Відчутна терпкість чаю, дуже прекрасний аромат, який мені треба, проте він не про все ж таки тотальну випічку, але на початку я відчуваю в ньому печиво маслянисте. Я його можу віднести до таких просто затишних, теплих ароматів. Переможець у нас Vanille Franck Boclet про лимонний бісквіт. З випічкою ми покінчили. Будь ласка, я не є великим спеціалістом в гурманських ароматах, це не є мій улюблений напрямок, у мене руки е, так сильно не тягнуться до цих тістечок, тортів та круасанів, печива. То, будь ласка, хто дуже це полюбляє, напишіть, які є перлини цього гурманського світу, що є класне, що варто спробувати, що ви, на вашу думку, ви дум... сподобається людині, яка не полюбляє гурманські аромати. Діліться, будь ласка, вашими думками, створюємо е, таку інформаційну одиницю про випічкові, смачні гурманські аромати, а я обираю тему наступного відео. Няу. О, це буде. І це в нас напої. Будемо говорити про напої. Я пішла готуватися. До зустрічі! Слава Україні!